Вразливе місце України – це її небесний простір. Майже кожен день над нами літають ракети, каби та дрони, які руйнують будинки та вбивають людей. Особливо від цього страждають прифронтові міста. І тому ми зараз з вами дізнаємось, як і чому звичайні святкові салюти перетворились на ефективний спосіб ведення війни. Ракети далеко не винахід європейської культури. Там взагалі повністю заплутана і незрозуміла історія. Вони запозичили цю технологію в арабів або в монголів. Араби дізнались про цю зброю від індусів чи навіть навпаки. Ті отримали її від китайців, а розповсюджували усе це монголи разом зі своїми завойовуваннями. Коротше кажучи, участь брали всі. А загалом початок виникнення ракет більшість істориків відносять до часів китайської династії Хань. Це десь між 206 роком до нашої ери і 220 роком вже нашої ери. Спочатку їх використовували у вигляді феєрверків на святах. Потім люди помітили, що сила, яка виникала під час вибуху заряду, була достатньою для того, щоб рухати різні предмети. Проте ракети як самостійний вид зброї китайська армія стала використовувати лише через деякий час. Спочатку у вигляді вогняних феєрверків для створення паніки в рядах противників, тобто шляхом залякування його піхоти і особливо кінноти, тому що тварини лякались гучних звуків і це заважало ворогу ефективно вести бойові дії. Назва цієї тактики – вогняні і земляні щури. Трохи пізніше китайці почали використовувати цю зброю як засіб ураження особового складу ворога і руйнування його укріплень, які були зроблені з деревини. Снаряди порохової зброї могли без особливих проблем літати на далекій відстані, але вони не були ракетами, як зараз у сучасному розумінні, тому що в них не було власних запасів палива для польоту. А виглядала ця дія запуску все одно цікаво. Лучник підпалював порох у трубці та пускав примітивну ракету з луку. Пороховий заряд збільшував дальність польоту до 300 метрів, тобто така стріла летіла на 100 метрів далі, ніж звичайна. Пір'я на кінці забезпечувало стійкість в польоті, а якщо влучила в ціль, то зброя не лише пробивала її, а ще й підпалювала. Також у китайських воїнів була в наявності важка реактивна зброя схожої конструкції, а називали вони її «спис лютого вогню». Інші дослідження істориків показують, що в Китаї вже в 1000 році нашої ери, тобто за часів династії Сун, вже наповну виробляли і застосовували цей новомодний винахід. На боєголовку тогочасної зброї прикріплювали не лише наконечник стріли, а й ніж, спис та меч. І таким чином з'явились літаючий ніж, літаючий спис і літаючий меч. Розумію, що все це звучить так, ніби це результат із якоїсь книги заклинань, але це не найцікавіше. Середньовічне населення Китаю почало робити комбіновані ракети, які складались з десятків і навіть сотень дрібних снарядів.
Типу щось схоже на сучасні касетні боєприпаси. Наприклад, була ракета, яка стріляє метеорами, а з неї вилітало ще 10 таких. Чи, наприклад, бджоли одного гнізда. Вона одночасно вистрілювала 32 снаряди. І навіть більше, китайці вирішили не зупинятись і з'явились інші круті винаходи. Стріла, яка вистрілює 49 стріл, стріла лук із сотнею стріл і стріла із сотнею тигрів, які тікають. Розумію, що усі ці назви нагадують опис товарів на AliExpress, але у свої часи це були дійсно круті розробки. До речі, поки не забув, якщо ви хочете замовити собі щось прикольне на цьому сайті та ще з доброю знижкою, то я в описі залишив посилання, а за другим лінком можна зареєструватись та ще й отримати кешбек за кожну покупку. Посилання в дописі, а ми продовжуємо далі. Уся ця система зброї працювала наступним чином. Було багато дрібних ракет, які знаходились в одній великій дерев'яній гільзі. Усі їхні запали з'єднувались в один загальний запал. Усе це підпалювалось, і вороги мали можливість побачити яскраве фаєр-шоу.
城市之中寒冷空洞，沒有意識地放鬆。
В стародавній книзі епохи Мін Убейджм був написаний повний процес їхньої роботи. Тільки-но запалюється загальний запал, одночасно вилітають усі ракети. Це подібно до грому. Взагалі, перші ракети були не тільки зброєю, їхній розвиток йшов і в інших напрямках. Як я вже казав, ракети запалювали на свята, також їх використовували для попереджувальних сигналів і як освітлювальні снаряди. Проте в цій історії розвитку слід згадати наших улюблених елінів. Куди ж без них в кожному відео, бо вони відомі тим, що придумали все на світі. Є версія, що прототип найпершої ракети було створено ще в стародавній Греції, і вона була у вигляді дерев'яного голуба. Античного інженера звали Архітом Тарентським. Його винахід згадується у творі давньоримського письменника Авла Гелія «Атичні ночі». В книзі було написано, що цей дерев'яний птах міг літати за допомогою подиху прихованого повітря, і він ще мав систему противаг. Проте досі невідомо, як саме ця сила повітря допомагала здійматись у повітря. І де ця сила знаходилась – зовні чи всередині? А якщо всередині, то якими методами Архіт зміг отримати стиснене повітря всередині голуба? Але це ще не найцікавіше. Інший римський діяч Цицерон приписує Архіту твердження: якби хтось піднявся на небеса і подивився, як влаштований всесвіт і пишність світил, то це дивовижне видовище його б не зачарувало. Йому б було набагато приємніше, якби знайшлась людина, якій він міг би розповісти про це. Тобто це явний натяк на астронавтів.
Проте Архіт вирішив не зупинятись на цьому і полетів своїми думками ще далі, ніж усі більш-менш сучасні винахідники, і сказав, що Всесвіт безкінечний. Якби я опинився на краю Всесвіту, тобто на сфері нерухомих зірок, чи міг би я витягнути руку чи палицю назовні? Припущення, що не міг би витягнути, безглузде. Але якщо витягну, тоді те, що знаходиться ззовні, виявиться або тілом, або місцем. Проте байдуже на усе це. І таким чином, скільки разів не уявляй кордонів Всесвіту, ми щоразу будемо ставити ті самі питання. Про космонавтів та безкінечність поговорили, а тепер перейдемо до інших цікавих винаходів. Наприклад, ось ця нова американська штука. Вона допоможе вам зберегти нерви і час. Припустимо, ви блогер і бажаєте освітлювати різні події. Зняли відео, виклали на YouTube і усе. Але цього насправді недостатньо, тому що є ще TikTok, Reels та Shorts. А ось ця програма вирішить усі ваші проблеми в плані контенту та своїми нейромережами перетворить горизонтальне відео у вертикальне. Вам тільки залишиться розмістити на будь-яку платформу. І все. А за моїм посиланням ще й знижка 20%. Є версія, що два найвідоміших у світі винаходи з'явились завдяки філософії. В пошуках еліксиру безсмертя та вічного життя даоські алхіміки методом наукового рандому створили порох. А другий винахід – це магнітний компас, і він був створений на основі інструментів для пошуку місця, де знаходиться таємничий феншуй. Тому не слід забувати ту річ, завдяки якій звичайна стріла перетворилась в ракету, а саме порох. І найцікавіше, я поділюсь з вами цим китайським рецептом, тільки нікому не розповідайте і на AliExpress навіть не думайте замовляти. Нехай цей секрет залишиться між нами. Старі арабські і китайські трактати містять повний опис рецептів виготовлення цього палива. В книгах описано три види, які можна створити. Перший для бомб та обстрілу території за допомогою катапульти. Другий для виготовлення запальної бомби, в якої є навіть спеціальні гаки, щоб використовувати проти дерев'яних та оборонних споруд ворога. А третій для створення щось схожого на сучасні хімічні боєприпаси, які під час горіння виділяли у повітря отруйні речовини. І це виводило з ладу ворожі війська. Але насправді порохової суміші в Китаї було набагато більше, і кожну використовували для різних випадків і типів озброєння. Запалювальним елементом феєрверкової ракети був чорний порох. Він знаходився в нижній частині ракети, а у верхній був інший піротехнічний мікс. Горюча суміш пороху – це деревне вугілля і сірка, окислювальна – це хлорат калію чи нітрат барію, освітлювальна – алюмінієвий або магнієвий порошок, а фарбувальна суміш – це солі різних металів.
Коли запалювальна суміш спалахувала від запалу, феєрверкова ракета летіла вгору, а знизу йшов поток газів. Під час спалахування піротехнічних елементів в повітрі було видно іскри різних кольорів. І таким чином, що й логічно, ракетний снаряд теж з'явився вперше в Китаї. За часів епохи Мін такий вид зброї називали летючий винищувальний громоподібний знаряд і священно-вогнений летючий ворон. Перший варіант озброєння виглядав ось так. Паперова гільза зроблена з кількох шарів щільного паперу. Її верхній кінець був туго зав'язаний, а посередині гільза була розділена шаром глини на верхній і нижній відсіки. Вони були наповнені порохом і з'єднані з запалом, який проходив через весь снаряд. Нижній відсік, через який проходив назовні ще один запал, був закритий папером. І коли в нижній частині гільзи почав горіти порох, то гарячі гази, які утворились внаслідок хімічної реакції, виштовхували паперовий корок, виривались назовні, і ракета вже бачила нові горизонти, можливості та супротивників.
Welcome to the rice fields, motherfucker!
Інший вид зброї був у формі летючого ворона, всередині якого знаходилась уся ця горюча суміш. А до ніг цієї пташки були прикріплені ракети зі стрілами, і все це весело летіло на голову ворогам. Але ворон літав на маленьку відстань, трохи більше 3 метрів, а коли снаряд падав на землю, то вогонь розлітався на усі сторони, як шрапнель. Також у стародавніх книгах про військову справу був гайд того, як працює вогнемет і як його можна зібрати. За описом, ця зброя була схожа на інший пристрій візантійського походження, тобто на легендарний грецький вогонь, який відомий тим, що горить навіть на воді. А ось китайський зразок озброєння робили з латуні. Він був у вигляді резервуару, який наповнювали горючою рідиною. Вертикально догори відходили 4 металеві трубки, які з'єднувались довгою горизонтальною металевою трубою. По цій трубі за допомогою спеціального насоса горючу рідину подавали в запальну камеру, де вона запалювалась від розпеченого металевого стрижня. До речі, є версія, що далекоглядні китайці дізнались про властивості ще й селітри і задовго до облоги Пекіна монголами. І вже досконалий процес виготовлення пороху був остаточно розроблений приблизно у 1200 році. А в 1232 році пекінські захисники мали в арсеналі бомби, які вибухали дуже і дуже гучно. Приблизно через 8 років після облоги Пекіна вчений араб на ім'я Ібн Аль-Байтхар написав книгу, в якій згадував селітру. Він називав її квіткою каменю Асос і доповнив розповідь тим, що єгиптяни цю речовину називали снігом з Китаю. А ось більш детальну інформацію про цю речовину можна було отримати в іншому арабському манускрипті 1280 року. Автор Хасан Ер Рамах. В манускрипті описувались різні рецепти виготовлення пороху, а також були інструкції, як правильно за 5 хвилин в домашніх умовах зібрати ракету. Сам автор бестселеру називав ці штуки китайськими стрілами. Також у ті часи існували і інші модні і незвичайні винаходи. Ось саме цей вид зброї можна вважати предками граду, хімарсу та інших РСЗВ. Якщо на полі битви було всього лише декілька лучників-ракетників, то результат виходив такий собі. А якщо це був залп вогняними стрілами, то і ефект виходив вже інший. Цілком можливо, що саме через це люди вирішили використовувати ходзян цілими бойовими пакетами, а звичайних лучників замінити на спеціально підготовлених фахівців. Повністю наповнені порохом трубки зі стрілами на кінці знаходились в плетених кошиках у формі конусу або в дерев'яних коробках. Ці пакети могла спокійно переносити чи тримати в руках одна людина. З однієї такої упаковки вистрілювалось одразу по 3-4 десятки ходзян. Політ снарядів залежав від якості та кількості пороху в трубці, сили вітру і багатьох інших чинників. Наприклад, стрілу, яка летіла, могло занести куди завгодно, і навіть в розташування власних військ, типу «бий своїх, аби чужі боялись». Зате така новинка сезону наводила страх на противника, який не знав про існування порохової зброї. Але це ще не все. Були в китайців і більш вагомі аргументи у вирішенні проблем. Цілі ракетні вози із зарядженими коробками, які били не точно, проте масштабно. Давньокитайські РСЗВ стріляли на відстань від кількох десятків до кількох сотень метрів. Але і цього на той час вистачало з головою, щоб навести паніку і втрати в лавах супротивника. А ось перші прототипи і бойові зразки багатоствольних артилерійських систем, схожі більш-менш на сучасні РСЗВ, з'явились в імперії Сун, давньокитайській державі, яка існувала в період з 960 по 1279 рік. Якраз в той час китайські військові почали активно застосовувати в бою примітивні ракети, які використовували як запальний засіб під час облоги міст і переносні труби з вогняними стрілами. Енергія пороху надавала стрілам значного прискорення, забезпечувала їм велику дальність польоту, а від того в іншої сторони з'являлись великі проблеми. Шумні снаряди летіли непередбачувано, повсюду був вогонь, дим та іскри, і цей метод успішно використовували проти монгольської кінноти. Напівдикі коні кочівників, як я вже казав, лякались подібних снарядів і хаотично бігали по полю битви. Також ця новинка сезону непогано довела свою ефективність на морі. Китайський командир Ці Хуан за допомогою ракет знищував кораблі японських піратів. Проте у всій цій гонці створення озброєнь не відставали і інші азійські народи. Також прототипом сучасних реактивних систем залпового вогню вважається корейська протипіхотна порохова зброя. Її називали хвачха, в перекладі вогняний візок. Ця середньовічна РСЗВ була у вигляді двоколісного візка, на який встановлювали примітивну пускову установку з численними гніздами для снарядів. В них можна було розмістити до 100 ракет зі стрілами, а наконечники були металевими та гострими. Перед стрільбою стріли занурювали в горючу рідину і підпалювали. Існував ще інший варіант озброєння, ще крутіший – установка, в якій було до 200 ракет з невеликими бомбами. Пересували цей візок і стріляли з нього двоє або четверо людей. Кажуть, що їхня дальність стрільби могла сягати аж 450 метрів.
Ймовірно, що вперше ця зброя з'явилась у 1409 році в державі Великий Чосон, так раніше називали Корею. З часом цю зброю модернізували і активно використовували. А перше бойове застосування відбулось, вгадайте, в битві з монголами. Угрупування з 40 хвачх змусило тікати з поля бою п'ятитисячну армію. Пізніше її активно застосовували в боях проти японських агресорів в період Імджінської війни. Особливо яскраво ця технологія показала себе під час битви біля фортеці Генджу, гарнізон якої налічував за різною інформацією всього лиш 3500 осіб. Але 40 хвачх знову допомогли їм успішно відбити атаку японської армії чисельністю близько 30 тисяч осіб. Подальший розвиток ракетної зброї і тактичні прийоми її бойового застосування були пов'язані вже з Заходом. Саме тут було написано наступну частину багатовікової історії. Спочатку це виглядало так. Римський поет Клавдіан, який жив у часи імператора Гонорія, описує свято у 399 році, яке відбулося в Мілані. Тоді було випущено перші ракети. Маркус Грек використовував їх у 843 році, а Лев Філософ виготовляв їх у своїй таємній лабораторії. Трохи пізніше, в 13 столітті, перші бойові ракети з'явились в арабів та індусів. Вони досить активно застосовували їх як запальну зброю. Також цей метод ведення війни оцінили і монголи. За деякими історичними матеріалами, не переживайте, не за спогадами ветеранів тих століть, саме вони першими використали ракети в бойових діях у Європі. В битві біля Легниці у квітні 1241 року монгольська кіннота розтрощила об'єднане лицарське військо західних правителів. І, скоріш за всього, головну роль у цьому зіграли вогняні стріли. У 1248 році англійський філософ Роджер Бекон написав працю, або, іншими словами, інструкцію чи гайд, як ними правильно користуватись. Але в усіх цих ракетах паливо було досить поганим. Більш-менш ефективні ракети починають з'являтись у 14 столітті, після дійсно нормальної розробки пороху в Європі, тобто в епоху Відродження. На відміну від китайських вогняних і запальних стріл, в європейських ракетах був невеликий заряд запальної речовини, який прив'язували до звичайної стріли. Проте все одно вони стали вагомим аргументом у вирішенні майже будь-яких проблем, тому що більшість укріплень робили ще з дерева. А ще більш страшною зброєю вони стали пізніше в морських битвах, тому що дерев'яний корпус вітрильних кораблів був оброблений смолою для захисту від води, але ніяк не від вогню. У наступному столітті нову зброю повноцінно використовували в битві при Кьоджі. Це була війна між Венецією та Генуею. Точніше кажучи, вирішальна морська битва у червні 1380 року біля Лагуни. Проте значна частина істориків дотримується тієї думки, що річ йде про застосування пороху в класичних артилерійських знарядах, а не в бойових ракетах. Також досить активно ракети застосовувались у війнах на території Індії, де ця технологія також повноцінно розвинулась. А саме під час колоніальних війн, які британці вели в Індії. Ракетна зброя неодноразово відігравала важливу роль на полі бою.
Проте не на користь англійських військ. Під час битви в Полілурі, яка почалась 10 вересня 1780 року, війська Хайдар Аліхана масово застосували вдосконалені майсурські ракети. Вони завдали військам Остіндської компанії величезних проблем. І звичайно, що потім цю зброю активно використовували полководці Майсура і в інших битвах. А ось в армії Тіпу Султана, нового правителя Майсура, були вже повноцінні ракетні війська. Чисельність таких підрозділів сягала приблизно 5 тисяч осіб. Тепер трохи поговоримо про підкорення космосу в 15 столітті. Так, це дійсно було. А ви що думали, що там Гагарін полетів першим, чи хто, чи Луїс Армстронг, чи хто він? Коротше, в хроніках того часу був описаний політ мандарина Вангу на небеса. В цьому випадку це не назва помаранчевого цитрусу, а звання. Вельможа побудував щось схоже на напівстілець чи напівсидіння для себе. Потім до цієї конструкції було прикріплено два повітряних змії, і з усіх сторін це крісло було обвішано ракетами з порохом. 47 слуг одночасно підпалили 47 ракет, але одна з них вибухнула невдало. І відчайдушний Х'юстон в нас проблеми 47 разів злетів назавжди в небо. Можна скільки завгодно разів не розуміти дії першого китайського космонавта, але Вангу щось знав і увійшов в історію освоєння космосу. Ба більше, його іменем було названо кратер в центрі зворотнього боку місяця. Трохи пізніше, в лютому 2024 року, Китай вперше у світі запустив супутник зі штучним інтелектом. Він забезпечить можливість дистанційної роботи для майбутніх мереж зв'язку. Також Китай планує запустити ще 1300 супутників до 2029 року, а ще розгорнути мережі 6G до 2034.